Добрий вечір, рада всіх бачити. Давайте з вами познайомимося. Мене звати Тетяна Гарагонич, я експерт здоров'я і краси. Працюю в компанії ЛР вже більше семи років, маю досить такий серйозний багаж знань, з яким я б хотіла з вами сьогодні поділитися, і наша тема більше енергії протягом дня. Отже, поїхали. Так, зараз слайди. Працювати, прибирати, готувати, доглядати і не збожеволіти. Часом нам не вистачає енергії, і до кінця дня ми почуваємося, мабуть, так, як на цій картинці, правда? Буває у вас таке відчуття. Ще мені дуже подобається така фраза я дуже втомилася постійно втомлюватися від своєї втоми. Інколи дуже хочеться нам зробити так. Взяли телефон, уклали на зарядку, от би добре себе взяти і поставити на зарядку. Правда? В сучасному світі темп життя настільки пришвидшився, що ми з вами, ну, мабуть, як ніколи, гостро це відчуваємо. Кудись всі біжать, поспішають, не встигають, запізнюються, квапляться і так далі. Чесно кажучи, щоб вважатись конкурентно спроможним працівником на ринку, нам завжди треба з вами. Так, зараз секунду. Просяться ще люди до нас на вебінар. Для того, щоб нам бути конкурентно спроможним на ринку, нам завжди треба бути в тонусі, нам треба бути сконцентрованим, енергійним, працездатним, але не завжди так ну, виходить, Тим більше, якщо ми, наприклад, не висипаємося з вами вночі, так плюс на нас діє наше зовнішнє оточення, наш стрес, особливо зараз в Україні така ситуація, що в нас. Стрес, мабуть, 24 на 7, а якщо ми щоночі заряджаємо наші смартфони, то своє тіло, свій організм ми не перезаряджаємо. Тому зараз ми маємо 78% людей, які мають труднощі зі сном, звідси і стрес. Звідси втома, невисипання. Буває таке, що є люди, які не можуть заснути, мають порушений сон. А є такі люди, як, наприклад, була я. Я могла заснути в 10 годин вечора, встати в 8 ранку і я не виспалася. Скільки б не спала, я не висипалася. Це теж порушення сну, і про це ми теж сьогодні поговоримо: окислювальний стрес це те, що, мабуть, найбільше зараз впливає на наш організм і на наше здоров'я. Що ж таке окислювальний стрес? Це дисбаланс між вільними радикалами і антиоксидантами в організмі. Чому ж так важливий цей баланс? По суті, окислення це природній і необхідний процес для нашого організму, однак дисбаланс між активністю вільних радикалів і антиоксидантною властивістю, коли є цей дисбаланс, виникає оксидативний стрес. Якщо вільних радикалів буде більше, вони мають руйнівний вплив на жирову тканину, на наше ДНК, білки, і вони складають значну частину людського організму, тому їх пошкодження часом може призвести до досить таких серйозних захворювань, таких як діабет, наприклад, атеросклероз, гіпертонія, різні хвороби, навіть онкологія, окислювальний стрес також сприяє, сприяє появі ознак старіння. Без антиоксидантів вільні радикали дуже швидко завдають шкоди нашому організму, що, врешті-решт, ну на жаль, призводить може навіть призвести до смерті. Вони виробляються, вільні радикали виробляються в процесі життя нашої клітини, і до 25 років наш здоровий організм повністю з ними справляється. Починаючи з 30 років, цей процес гальмується. Після 50 років нам потрібна допомога зовні вже навіть на 25%. А після 60% це вже на 40%. Тому дійсно з часом ці вільні радикали псують нам досить сильно життя і ми починаємо хворіти. Однак обійтися без цих вільних радикалів ну, аж ніяк не можна, адже вони виконують важливі функції, які необхідні для підтримки нашого здоров'я. Ну, наприклад, лейкоцити використовують вільні радикали для боротьби з інфекціями. Ну і напрошується висновок, отже, організму нашому треба підтримувати цей баланс вільних радикалів і антиоксидантів. На жаль, статистика така, що 77% людей відчувають фізіологічні та психологічні симптоми пов'язані зі стресом, а 54% людей зізнаються, що стрес є причиною постійних конфліктів з близькими. І я чомусь думаю, що зараз в цих ситуаціях, які є в нашій країні, то в нас, мабуть, статистика така, що 100% людей відчувається стрес не тільки 77%. Причини постійних конфліктів з близькими. Це, звичайно, досить така. теж... Ну, Печальна статистика, так 54 Я думаю, що кожен на собі відчував, наскільки стрес є причиною не лише захворювання нашого організму, втоми і так далі. Так, різних нервів, нервових зривів. Коли ми сваримося з рідними, коли рідні сваряться з нами, і повірте мені, я це розказую вам на власному прикладі, так, я теж таке відчуваю, рідні мої відчувають. Який вихід запитаєте ви, так? Колись 5 років тому назад я познайомилася з чудовим продуктом. Він називається Майдмастер. А пізніше я познайомилася ще з двома, які, по суті, вирішили мою проблему і е, допомогли не тільки мені, а моїм друзям, близьким і знайомим. Я називаю ці три мастера. Е, Допомога, мабуть, не лише від стресу, а для нашого здоров'я, яка допомагає нам отримувати більше енергії протягом дня. І зараз я вам розкажу про кожен окремо. Перший напій, з яким я познайомилася 5 років тому, це був Майдмастер. Отак От виглядає бутилочка. Отак От виглядає стаканчику. От я зараз. Щоб менше нервувати, буду промочувати горло. Майдмастером. Як я познайомилася з цим продуктом? П'ять років тому, коли мій чоловік працював з 7 до 24 години, двоє дітей на мені, зима, в садочок, в школу пішком, цілий день вони на мені, плюс основна робота, плюс курси підвищення кваліфікації по основній роботі, плюс. Навчання по бізнесу. Якраз в той час я проходила курс Моє здорове тіло і майдмастер я приймала в системі Антіч. Ну, чесно кажучи, на той час я якось не оцінила дію цього продукту. Хоча, оточуючи мене, люди часто запитували, Таня, як ти це все встигаєш, як ти маєш сили, як ти маєш стільки енергії, зранку навіть приходиш на уроки. Щаслива, весела, виспавшися. Хоча на той час я спала тільки 5-6 годин, тому що чоловік приходив о 12-й, поки його нагодувала, поки сюди-туди. В час ночі я лягала зранку, вже в 6, треба було вставати, збирати дітей в садочок і в школу. Ну, чесно кажучи, не оцінила той продукт. ну, Добре та й добре. Якось, коли нам добре, ми не сильно звертаємо на це увагу. Через декілька місяців. Коли в чоловіка стрес на роботі сягав апогею і він приходив додому, а тут я така сижу спокійна, щаслива, весела, це, мабуть, дратувало його ще більше. Почалися якраз ті проблеми з сім'єю, які от я розказувала вище, так? коли починається там непорозуміння між людьми, стрес призводить до того, що люди починають погано спілкуватися, відноситися один до одного. Ну, одним словом, це зовсім окрема історія. Тоді я задумалася над тим, ну як так, щоб він почав пити це. Звичайно, просто так ця історія не, не, не була, що от взяв, візьми, пропий продукт і буде тобі щастя. Ні, звичайно, довга історія правдами неправдами, але він почав пити цей продукт. Чесно кажучи, от тоді дію цього продукту я оцінила через тиждень, хоч я його вже не приймала на той час. Але через тиждень я дію продукту цього відчула на собі, тобто по відношенню чоловіка до мене, до сім'ї і до роботи. Через два тижні, коли він мені сказав, що помогла мені твоя херня, вибачте, за слово, це пряма мова, я зрозуміла, що дійсно цей продукт чудовий і від стресу він допомагає. Склад. Цього продукту, який ми називаємо антистресовий, входить пресфератрол, який дозволяє боротися якраз із цими вільними радикалами, які закислюють наш організм і які роблять нам оцей весь стрес кругом да около. Хлорофіл, вітаміни групи Б, які дозволяють нашому організму краще запам'ятовувати, справлятися з різними. Такими важкими ситуаціями стимулюють вироблення еритроцитів в організмі, Коензим – це є джерело енергії, залізо, яке е, допомагає нам Теж багато чого хорошого так, в організмі робити, селен, е, алоєвера і так далі. Ну, повністю весь склад я вам розказувати не буду. Якщо цікаво, це можна отримати цю всю інформацію. Але сумарно всі ці складові мають дуже потужну антиоксидантну дію. Які покращують пам'ять є джерелом енергії для нашої нервової системи. І е, є два види цього продукту: зелена формула зі смаком ч... зеленого чаю і червона формула зі смаком червоного винограда. Насправді це дійсно є незамінний помічник при стресах, залізодефіцитній анемії, забудькуватості, запаморочення, головні болі, знижений тиск це те, що мені допомогло. Апатія, депресія, хронічна втома для нормального обміну речовин та енергії. До речі, в мене є досвід. Коли цей продукт моя знайома давала дитині з затримкою розумового розвитку. І е, коли я запитала, що, ну, чи є якісь зміни, так як ви себе почуваєте, то вона сказала: Таня, ти не повіриш, але дитина почала гратися сама. Це хлопчик, якому 7 років, і він до того часу ніколи не грався сам. Ну там дуже складний випадок. Вона каже, він може залишити їжу і почати складати пірамідку і сидіти з тою пірамідкою досить довгий час, якщо до того він ніколи в житті ні разу не грався самостійно. Дійсно, є такий досвід, дуже хороший. Зараз, правда, вони трошки призупинили, тому що ну, фінансово там не виходить у них. Але я надіюся, що ми продовжимо цей курс і вони хороший результат отримають. І дійсно буде цій дитині і мамі набагато легше. Для нормальної роботи нервової системи цей продукт, для нормальної розумової діяльності, для зниження стомлюваності, для нормального розвитку когнітивної функції, ну і, звичайно, для захисту наших клітин від стресу. Тому я рекомендую вам цей продукт, і давайте зробимо наше життя яскравим навіть в стресових ситуаціях. Наступний продукт, про який я би вам хотіла розказати, і його теж оцінив мій чоловік і моя доча. Це Майдмастер Extriam, це є натуральний енергетик, отак він виглядає, стіки, які ми можемо просто висипати в рот, розсмоктати і отримати підвищення енергії, бадьорий ранок, навіть без чашечки кави, більше підтримки для нашого організму, і коли у вас виникають такі ситуації, що вам потрібно вирішити миттєво якусь там складну задачу, Правильно, так, коли е, от якісь такі да, от важкі дні, а треба миттєвий заряд енергії, то цей сік вам допоможе. Ефективний мікс антиоксидантів він захищає нас також від оксидативного стресу, в ньому є 100% добова доза вітаміну Е та Д, порошок алоєвіри для загального доброго самопочуття. Він рекомендується також спортсменам при фізичним нагрузкам, рекомендується студентам, тим людям, які працюють розумово важко, фізично важко. Так, і є якісь такі дії, які пов'язані з втомою, з стресом. Ну, якщо там трошки погане самопочуття, мій чоловік зацінив його тоді, коли ми їздили на далекі відстані. Їздили в Київ, в Одесу, і він був по 12 і навіть більше годин в дорозі, то цей енергетик дуже добре йому допомагав не заснути за кермо. Як оцінила доня моя, вона дуже хвилюється перед важливими подіями, якщо це є контрольна робота, якщо це якісь там виступи на День міста чи академконцерт, то, чесно кажучи, одного разу вона прийшла до мене каже: мам, я дуже хвилююся, у мене контрольна з математики. Математика це в нас взагалі окрема історія. Якщо уроки звичайні, вона виходить до дошки, вона все знає, з місця підказує іншим учням, ну, коли доходить діло до контрольної роботи, контрольна 6-7 балів. І вчителька каже: Ну, я не розумію, як вона контрольну може написати на 6-7, якщо вона все знає. Я їй що не питаю, вона все знає. Виявляється, що дитина настільки сильно хвилюється, що, мабуть, забуває все, про що вона знає. Ну, прийшла вона до мене на роботу. Я медмастера з собою на той час не мала, але мала такий стікер. Кажу: ну, давай попробуємо. Я їй дала половинку цього стікера розсмоктати. Чесно скажу вам: перша контрольна була написана на 10 балів з математики. До того часу в нас контрольної на 10 не було, і е, відмінницею вона не була. З того часу, дійсно, коли якісь такі хвилюючі моменти. Оця штука нам допомагає. Ну, не на постійній основі, звичайно, але коли важливо, можна замінити навіть чашечку кави. Воно без цукру, зручний дуже формат, можна взяти з собою, використати в будь-який момент, і навіть в дорозі, коли ти за кермом. І швидкий заряд енергії в будь-якій ситуації. Треба вам от зарядити себе. Рекомендую. І останній продукт, про який я хотіла вам розказати, але він є не менш унікальним за ці два це Nightmaster. унікальний продукт з потрійним ефектом, який покращує якість вашого сну в довгостроковій перспективі. Тобто, ми з вами прекрасно знаємо, як важливий сон. Якщо у нас немає якісного сну, Ну, то, мабуть, і якісного дня у нас не буде, так? Немає якісної ночі, не буде якісного дня. Цей продукт складається з алоєвіра, екстракт шефрану, комплекс теж групи вітаміни Б, цинк, магні, екстракт хмелю, елтриптофан. Він покращує якість сну і підтримує природні вироблення в організмі гормону мелатоніну. І рівень мелатоніну має дуже важливе значення для нас, для нашого організму, так? тому що він регулює фази нашого сну і неспання. В належній концентрації цей гормон нас стомлює і дозволяє нам швидко заснути і спати цілу ніч, не просипатися, тобто, щоб був якісний і здоровий наш сон. Коли ми з вами добре, гарно відпочили, так то ми зранку встаємо бадьорі, веселі, щасливі, ефективні, ми можемо працювати цілий день. Якщо ми вночі не виспалися, не було якісного сну. Звичайно, навіть Майдмастер і Мінмастер Extreme допоможуть, але не настільки добре, якщо ми не, не нормалізуємо свій сон за допомогою цього продукту. До речі, він є переможцем. Отримав нагороду в премії Gemini Brand Awards 2020. Ми були нагороджені в категорії здоров'я і фармацевтика. Таким чином, наш бренд було визнано одним з найкращих в світі. До речі, всі ці три продукти, мабуть, є найкращими в світі, не знаю, чесно кажучи, чи є їм аналоги, поки що я не зустрічала. Можливо, і є 100% казати не буду за це. Прокидайтеся оновленими. Це є смачно, корисно, без глютену, веганський продукт без лактози, без цукру І, що саме чудове, те, що він нормалізує наш сон і не викликає звикання на відміну від звичайного снодійного, яке ви не можете приймати постійно, і сон ваш не врегулює, просто вас вирубає. Отже, заряджайтесь вночі з унікальним напоєм. Майдмастер за таким. Отримуйте більше енергії протягом дня з Майдмастер. І якщо вам треба зарядитися швидко і якісно, Майдмастер Екстрім, давайте зарядимо свої батарейки вже сьогодні, щоночі, якщо у вас є цей продукт. Якщо ні, спробуйте замовити. І ви переконаєтеся, що це дійсно чудові продукти. Запитайте в тої людини, яка запросила вас на цю зустріч або дала вам переглянути це відео. І більше якості у ваше життя. Дякую, що були сьогодні зі мною, підключилися, знайшли час. Маю надію, що була вам корисною.